А, друзі, привіт! Така невеличка поставочка до нас приїхала. Диски Шкода, Opel, Audi дев'ятнадцять п'ять сто дванадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, B M W сімнадцять такі гарні, Opel сімнадцять, Nissan Navara запасочка, Audi двадцять ковані, Audi сімнадцять, дев'ятнадцять Audi, сімнадцять Audi, дев'ятнадцять Audi. Ой, тут куча-куча маленьких дисків. Такі прикольні, як Peugeot п'ятнадцять, Ford п'ятнадцять, B M W сімнадцять. Ось це прикольні, навіть не знаю, що за диски. Коротше, слідкуйте за нашими оголошеннями. Вибирайте найкращі дисочки. Великий асортиментик. Працюємо. Так що заїжджайте, будемо наводити вам красоту. Да, гарного дня.